Вас зі складами. Отож, на кому зупинилися? Сьомий номер Павловський Валентин, капітан команди «Оріон». Ось зараз наважився на удар, поперечку влучає зараз. Не помітив хто. Зараз подивимось повтор. Голуб. Павловський віддає на Бондарєва. Бондарєв стріляє і небезпечно. Доволі небезпечно зараз було. Кінчити стартовими складами, тому що йде атака за атакою. Що ж, 25-й номер Островський Владислав, 37-й Олег Черватюк. Зараз ще один момент Бондарєва. Сьогоднішніх господарів лише декілька чоловік прогнозують нічийний результат у цьому поєдинку. Однак поки що Оріон демонструє. Ой-ой-ой, Васалаті пробиває! Кречик рятує. Пастух на лівому фланзі. Один в один. Не зміг обіграти свого візаві, однак м'яч залишається у Гусака. Гусак, хороша подача! 1-0! 1-0 відкриває рахунок Оріон. Можна було б свистіти. Бондарєв у центрі. Низько опустився нападник зараз. Павловський. Невдале приборкання м'яча. Простріл. І зараз ледь свої ворота не забиває гравець Орлівки. Коцюбняк бореться зараз з Брацлавським. Програє боротьбу цю Коцюбняк. І зараз невдало приборкав м'яч Гусак. І може продовжитися атака. Ой-ой-ой, а зараз небезпечно. Небезпечний фол. Васалатій вище воріт. Фланзі може зараз обігрувати Воробйова. Так, він обігрує, прострілює Воробйов. І зараз момент, Павловський, блокують його удар. І зараз Брацлавський повторює його історію. Знову подача. І пролітають зараз гравці, однак на підбиранні. Зараз удар по воротам вище воріт. Не добачив, не догледів. Зараз Брацлавський, яка вирізаюча передача на Бондарєва. Бондарєв, але дуже легко прощається з м'ячем. Пастух на м'яч у полі. Гусак. Гусак. І знову передача в напрямку Павловського зараз. Здавалось би, так. Вкидає він прямо на ближню стійку. Удар по воротам. Грали попередній етап, щоб звідти вже отримати путівку в 1/8 Кубка району. Ну, можливо, на щастя, можливо, на жаль, Орлівка потрапила Рониксом з Вороновиці, гостюватиме в Вороновиці, а наскільки мені відомо, можливо, навіть на 35-й школі у місті Вінниця. Зараз хороший момент може бути. Воробйов перекидає Кречика, однак Тріарєва зараз хороша трьохходівочка від гравців Оріона. Бондарєв пробиває, Білик спокійно.
Здавалося, не так, не спішить віддавати передачу на Павловську. Бачив, що партнер в офсайді. Зараз хороший момент. Удар і 2-0 стає рахунок. 2-0 стає рахунок. Островський Владислав. Його дуже гарно привітають. Зараз помилка при передачі. Удар по воротам. Браславський вдруге вже наважився на удар. Павловський на підбиранні. Браславський знову пробиває. 36-та хвилина зустрічі пішла. Рахунок у нас 2-0. Ось зараз небезпечно. Білик контролює. Павловський віддає передачу на Пастуха. Чисельна більшість зараз біля воріт. Зараз Павловський трішки пожаднічав, не що на турнірі пам'яті Оріон виглядав не таким впевненим у собі, де в підсумку зайняв всього лише третє місце. І жовта картка Оріону, на жаль. Орлівка поки що запам'яталася, мабуть, лише ударом Васалатія на початку зустрічі. І зараз рука Бондарчук. Зараз підіграв собі рукою, однак підходить до м'яча, буде бити в ворота чи все ж таки подача? Крутить ворота? Ні. Шанс для Орлівки у цьому таймі щось створити, однак знову м'яч у Оріона. Павловський віддає і зараз як не забиває! Як не забиває Пилипенко. Все ж таки вирішує зробити своє, передача на Когута, але вона точна. Тобто все було розчитано як треба. І зараз хороший момент. Білик. Сак. Ой-ой-ой, зараз могло бути дуже елегантно від Олександра. І зараз який відскок. Пастух зажував трішки м'яч, віддає на Павловського і рятує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вкрадає Казарян і Пастух в'їжджає у ногу своєму візаві. Швидко розігрують, Васалаті пробиває! Дуже швидко забуває, дуже швидко, точніше, розігрує Орлів.
Орлівка, внимательно, контроль.
Активного, але сьогодні йому дійсно не пішла гра у Вані як потрібно.
Не дай, не дай, не дай.
Гусак, Гусак, пробиває Гусак, рятує Білик.
Хорош. Хорош.
Може відбутися. І будь-який результат, будь-який рахунок тут дійсно може стати реальним.
Оце жовта.
Демчик зараз помиляється, і Орлівка може дійсно зараз, як говорить представник, якщо не помиляюся, Орлівки. Ой-ой-ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой! Мені здалося і знову ж таки закрити цю гру. Однак не забуваєш, ти забуваю тобі. Кречик на виході. Ой-ой-ой-ой, а Коцюбняк зараз може за це отримати жовту. Так. Коцюбняк за це отримує жовту. Навіть всіх не пригадаю. У Орлівки це точно Коцюбняк. І, здається, Анепський був на жовтій картці, однак його поміняли. Зараз простріл. Який момент! І рахунок стає 3-2 на користь Орлівки! Орлівка перевертає гру з ніг на голову. У цьому турі Прем'єр-ліги відбудеться три поєдинки, не чотири. Тому що Нива Стрижавка та фаворит Ворошилівка перенесено на невизначений термін. Яськов. Яськов у першому таймі грав у захисті. Зараз ми бачимо його попереду. Яськов віддає на Чуканя. Чукань не піднімає прапорець арбітр. Чукань пробиває і спокійно забирає м'яч. І я думаю, що навіть там не буде такого видовищного футболу, як у нас сьогодні на Оріон Арені. І зараз момент. Павловський зліва. Ой-ой-ой-ой-ой! 3-3! Що ж це робиться? У господарів Коцюбняк вибиває за бокову. Швидке вкидання. Бондарєв. Бондарєв. Протягує м'яч, стріляє. Бондарєв! І зараз який момент! Павловський! Сил! Передача! Удар по воротам! Білик рятує, проводить на кутовий. Ні, Казарян. Казарян швидко відіграв. Боковий швидко вкидає Браславський. Павловський. Стріляє! Ой-ой-ой-ой! В мене ж язик заплівся! Супер момент!